Наступна головоломка. У нас є така рівність. 1 додати 4 дорівнює 17, наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоби наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка, для цього нам достатньо перемістити. Ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 додати 4 буде 11, 11 дорівнює 11. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.